Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо говорити про те, як у невеличких маленьких громадах на Рівненщині і Волині зберігають і оцифровують культурну спадщину. Отож, сьогодні у нас у студії Оксана Краплич, керівниця проєкту «Культурний код. Відчуй себе в традиції». Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
І е, Наталія Утюж, спеціалістка по зв'язкам з громадськістю Білокриницької сільської ради. Вітаю вас, Наталочка.
Доброго дня.
Отож, е, ваш проект уже стартував. «Культурний код. Відчуй себе в традиції». Що це за проєкт? Що він е, має зробити на меті? Оксано.
Е, ну, цей проєкт покликаний того, щоб молодь більше зацікавити е, культурними традиціями, автентичним одягом, предметами побуту. Е, тому що просто піти в музей і подивитися ці експонати е, зараз молодь не дуже хоче, бо вони звикли до е, оцифрування, вони звикли, що це від-, можна подивитися зі своїх гаджетів. Тому е, ми передбачаємо у проєкті, що ми будемо оцифровувати предмети побуту, оцифровувати костюми. Е, також буде три де-модель е, костюмів автентичного одягу як кінця дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Е, також ми плануємо, що буде віртуальна примірочна, де на сучасному девайсі можна буде відсканувати себе і через додаток на цьому ж девайсі зробити, вибрати костюм, який хочете приміряти, і зможете це відскан-, відіслати там чи зразу в соцмережі, чи собі на телефон, тобто також така опція буде передбачатися. Ми хочемо, щоб молодь не тільки розглядала костюми, але також буде електронний каталог, де будуть предмети побусу, побуту з описами, і молодь матиме можливість одним, максимум двома кліками відкрити інформацію і з нею ознайомитися. Тому що буде опис про цей предмет побуту, чи одяг, чи рушники, скатертини, тобто різне. І вони зможуть дізнатися, хто автор, або в чиїй колекції воно знаходиться. Якщо це вишивка, то яка це вишивка, для чого вона була, створювалася, чи це святкова вишивка, чи то весільна, чи то повсякденна. Якщо це предмети побуту, для чого їх використовували.
Тобто різна така інформація, тому що ті музей, той музей, який є в Білій Криниці, це музей Берегиня, де там понад тисячу експонатів. Але, на жаль, зараз під час війни він не функціонує повноцінно, тому що він знаходиться в підвальному приміщенні, де зараз тимчасово укриття.
Укриття.
Тому нам дуже хочеться от ці фонди витягнути, оцифрувати, і щоб вони мали вільний доступ, мали до, до них не тільки громада, не тільки там в межах області, в межах України, але також ця вся інформація буде розміщена на сайті. І, можливо, в майбутньому про самі цінні експонати ми переведемо на англійську мову для того, щоб і за межами України можна було поширювати цю інформацію про предмети побуту.
Наталю, звідки з'явилася така ідея? Тому що я от слухаю Оксану, і щось для мене там є зрозумілим, так, відцифрувати експонати, те, що не завжди можна побачити. А, але віртуальна примірочна, як це буде детальніше працювати? Розкажіть детально, звідки ідея, власне, з'явилась така?
Е, Сама ідея з'явилася в нашому кабінеті. Ми, коли побачили проєкт від Українського культурного фонду, почали обдумувати, е, яку б таку цікаву ідею е, нам туди подати. Віртуальна примірочна – це була така родзинка проєкту, якою ми хотіли дійсно зацікавити молодь, так як одягнути вживу цей одяг дійсно неможливо, тому що він, ну, в такому стані, що якщо почне його одягати кожен, то відповідно він не збережеться.
Кожен.
Так. І ось такий формат ми придумали. Для молоді буде це цікаво, бо це використання сучасних технологій, коли ти можеш приміряти сорочку, якій, наприклад, сто років, і зробити в ній фото на якомусь українському етностилі, чи це поле, чи це українська хата, і просто собі на згадку зберегти таке фото. Тому це був момент той, щоб зацікавити молодь. І взагалі, як уже розказувала Оксана, про музей Берегиня, у нас є етнограф, яка цей музей збирала, тобто дуже багато там її є приватної колекції. І е, вона вже на пенсії, але вона дуже опікується цими експонатами, і їй дуже жаль, що зараз вони не, е, не зберігаються в такому належному стані, так як дійсно це приміщення використовується як укриття.
А, ось цей віртуальний образ. Як в кінцевому результаті, тому що будь-які проекти, які підтримують Український культурний фонд, вони мають мати якийсь такий цікавий результат. Як люди зможуть цим скористатися, де буде встановлено чи цей, це обладнання, куди потрібно буде йти?
Е, На початку обладнання планується встановити у будинку культури.
Наталю,
Якщо в нас все дійсно так, в Білій Криниці.
це в Білій Криниці? Так.
Е, Ми плануємо його відкривати на Білокриницький фестиваль узвару. Ну, так як буде багато людей, дійсно зможуть багато з ним ознайомитися. І в майбутньому також проводити комунікаційну кампанію, щоб люди знали, що у нас таке є. Е, Пізніше у нас е, цей девайс, так як він мобільний, буде переміщатися по іншим громадам, щоб наші партнери, які залучені до проєкту, також змогли ознайомитися, ознайомити з цим своїх мешканців. І е, на рахунок фото з віртуальної примірочної, у нас ще була така ідея придумати якийсь певний хештег, щоб потім відслідковувати фото е, наших людей, які зробили фото на нашому, так, так, в цих костюмах, і за відповідним хештегом відслідковувати їх в соцмережах.
В цих костюмах. Отож, вже проект розпочався, роботи вже стартували. Що зараз вже вдалося зробити? І от наскільки я вже за вами там трошечки слідкую, що вдалося до проєкту також залучити інші громади.
Е, так.
Оксано, чому?
У нас в проєкті залучено вісім громад. Крім Білокриницької громади, <clears throat> шість громад з Рівненської області і дві громади з Волинської області.
Як обирали ці громади?
Так, виключно по тому, що дали інформацію по громадах, хто хотів би долучитися, кого цікавить оцифрування і збереження автентичного одягу та предметів побуту. Ті громади, які зголосилися, відповідно, ми з ними налагодили співпрацю і зараз відвідуємо кожну з цих громад. От вже ми були в Корнинській громаді, Великоомелянській громаді,
Городоцький.
Городоцькій громаді, попереду ще Здолбунівська громада і Гощанська громада. Ну і наостаток ми залишили дві громади з Волині – це Рожищенська громада і Турійська.
Я пропоную зараз подивитися невеличке відео, послухати інтерв'ю від представниць із цих громад, які ви назвали. Зокрема, це буде Корнинська і Городоцька. Тож увага на екран.
Дана колекція, яка була представлена Корнинською громадою, це все є роботи Євгенії Пастушенко. Вона родом із Тернопільщини. А так як у нас в громаді проживає Пастушенко Андрій Семенович, це доцент, поет, композитор, голова Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. У нього зібрані всі ці експонати, це його мама вишивала всі дані роботи. І сорочки, це все ручна робота, сорочки, наволочки, рушники і інші накидки.
Є картини нашого городоцького місцевого художника Демчука, де відображені і побутові картини, портрети і пейзажі. Таким цінним моїм надбанням є рушники моєї сусідки, яка має іменні рушники весільні, які були зроблені з ініціалами на ньому. Дуже гарна техніка вишивання, гаптування на тому рушникові. Також є сорочки, вишиванки, це весільна сорочка мами моєї подруги, якій дуже до, до ста років.
Отож, нагадаю, що це триває програма «Рівне культурне», і ми говоримо про збереження культурної спадщини в невеличких громадах Рівненщини та Волині. Як бачимо, громади також охоче долучаються до цього проєкту і відшуковують ось ті такі свої експонати, які в нас є. Наталю, розкажіть, як вже відбувався ось цей процес? Що саме робиться от на даному етапі?
На даному етапі, як уже озвучила Оксана, ми ще відвідуємо громади, які залучені. Плануємо, щоб фотограф якнайшвидше обробив ці фото і відправляти їх на друк, бо планується, крім цього комплексу, який буде встановлений для популяризації цих об'єктів, ми також будемо друкувати брошурки, стається на сорок сторінок, де буде розміщена інформація також з короткими описами, і щоб роздати їх по громадах, щоб вони також могли ознайомлювати своїх мешканців зі своїм автентичним одягом та предметами побуту.
Що ви вже помітили? Чи відрізняються ось, власне, ті експонати, е, от одна громада від іншої громади? Що вони підшуковують, що вони пропонують?
Е, так, дійсно відрізняються. Є деякі громади, які знаходять, е, такі зразки унікальні. Ось, наприклад, в Городку мені дуже запам'ятався рушник. Е, він був вишитий чорно, червоно-чорними нитками, але червоні нитки вже повністю повисипалися. Нам ця представниця не знала, чи його давати, але як показала, ну він, він дійсно цінний тим, що він, е, такий давній і ще збереглася хоча б чорна та вишивка.
Так.
І також по костюмам, ну, в нас є задача створити дванадцять три де-моделей костюмів, і, відповідно, в віртуальній примірочній будуть одягатися також костюми. Тому е, наша задача віднайти ось той е, різні образи, тобто це буде шість жіночих і шість чоловічих образів, щоб можна було з чого вибрати. Це буде весільний, буденний, зимовий одяг.
Я якраз хотіла запитати, чи скільки буде чоловічих і жіночих, а Наталя вже відповіла.
Так.
Тобто буде шість жіночих і шість чоловічих, так?
Так. Так.
Оксано, хочете щось додати, як відшуковуєте от, власне, ці костюми? Тому що, ну, мені здається, що от така діяльність для Білої Криниці і для організації, яка реалізовує проєкт, да, це фундація імені князів благодійників Острозьких, це не є така притаманна діяльність, саме робота із культурною спадщиною. Як вдається відшуковувати ось ці костюми?
Ми зв'язуємося з... Ми мали йому номера телефонів, ми починали з сільських голів, потім начальників відділів культури або управлінь культури, тобто зв'язувалися з ними, і кожна з громад каже, да, а в нас є, а в нас є там музей, а в нас є там людина, яка займається приватною колекцією. І ми вже зв'язувалися безпосередньо з тими людьми, і коли ми їм починали пояснювати, тому що не до кінця вони розуміють, що взагалі ми від них хочемо. І коли ми пояснювали, що нам треба відфотографувати, бо ми дуже хочемо, щоб оці унікальні, з кожної громади унікальні речі, ми будемо старатися, щоб вони не повторювалися. Унікальні речі були оцифровані, і з ними можна було працювати далі, тобто їх поширювати, з ними ознайомлюватися. Бо ну, не завжди люди з інших громад знають, що є в цій громаді. А там є колекціонерки, які мають ну, дуже унікальні речі. Вони навіть не в музеї, тому що не скрізь, не в всіх громадах сільських є музеї. А вони в приватних колекціях, і вони їх стараються там на якісь виставки вивозити чи на якісь ярмарки показувати. Але це може бачити тільки дуже обмежена кількість людей. А нам хочеться, щоб про наші ці родзинки бачили якомога більше людей. Тому ми будемо і далі поширювати цю інформацію. Ці девайси будуть мігрувати від громади до громади, щоб люди могли просто прийти, подивитися, ознайомитися з цими колекціями. Бо навіть мешканці в селі не завжди знають, що є такі родзинки в їхній громаді.
І завдяки підтримку Українського культурного фонду нам вдається зараз це зреалізувати. І практично всі громади, які відгукнулися, вони відкрито йдуть на співпрацю, вони дають можливість і сфотографувати дані об'єкти. Ну, тобто громади також зацікавлені. І в майбутньому ми плануємо, що це ми зараз в рамках проєкту тільки маємо вісімдесят оцифрувати. Але я думаю, що в майбутньому цю колекцію ми будемо поповнювати. Принаймні в електронному каталозі вона точно буде поповнюватися. Можливо, навіть долучаться ще якісь інші громади, які зараз не є партнерами. Тому що цей проєкт, він є як пілотний. І громади-партнери є пілотними. Ми зацікавлені в тому, що якомога більша кількість громад Рівненської області долучилися і надали свої унікальні автентичні речі для того, щоб ми їх оцифрували і з ними могли ознайомитися якомога більша кількість людей, як в Україні, так і за кордоном.
Ну, якщо прослідковувати і аналізувати, власне, проект, який відбувається, і ті громади, які долучилися, то можна з впевненістю говорити, що це невеличкі, маленькі громади, які, можливо, десь гучно саме в такій площині про себе раніше і не заявляли. І для них це також шанс проявити себе, задокументувати те, що в них є, і зберегти, власне, цю культурну спадщину. Я правильно розумію? І е, якщо говорити вже про співпрацю громад у такій культурній площині, що вона ще може дати для громад, Оксано?
Абсолютно вірно. Ну, я думаю, що найбільше це от саме популяризація інформації і про самі громади. Тому що в каталозі буде обов'язково вказано, з якої громади предмети, хто є автором колекції або власником колекції. Якщо знайдемо, хто є авторами того чи іншого виробу, тому що є вироби, яким більше ста років, і, можливо, навіть сорочки передавали.
Автор невідомий вже.
Так, є що невідомий, а є що передавалося від покоління в покоління. Наприклад, в Рисвянці, це Білокриницька громада, є майстриня, яка вже, не знаю, в четвертому поколінні вишиває сорочки, і в неї в колекції є сорочки, які більше ста років. Е, я мала можливість приміряти цю сорочку наживо. Ви не уявляєте, яке це відчуття, коли ти одягаєш таку раритетну річ. Ну, в мене мурашки просто було по тілі, і настільки було е, приємно от це відчути. Тому, е, якщо навіть я не знаю, чи настільки це буде відчути, коли ми будемо робити віртуальну примірочну, але фото точно будуть красиві.
Ну і на завершення ваші побажання усім, ну я перш за все скажу, учасникам, тим, хто залучений до цього проєкту, і нашим глядачам. Наталю.
Е, Хочеться побажати, якщо брати ті громади, які залучені до проєкту, е, побільше їм е, натхнення, щоб вони е, вишукували ті унікальні експонати, щоб вони не повторювалися, і щоб ми в майбутньому е, наш цей каталог розширили його не вісімдесятьма елементами, щоб там уже було двісті, триста вісімдесят елементів.
Щоб він щоразу поповнювався.
Так, так.
Оксана, і ви що побажаєте?
Я хочу побажати особливо приватним колекціонерам, які от мають унікальні речі, але бояться їх десь показати. Діліться, діліться цими речами. Тому що з покоління в покоління проходить, але крім вас, про них ніхто нічого не знає. А ці речі є дуже цінні, унікальні, як наш код нації. Тобто як популяризація України, особливо Рівненщини або так Західного Полісся, щоб ми мали можливість їх оцифрувати і якомога більше людей могла їх отримати. Не тримайте їх в себе.
Дякую. Дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Обов'язково, я вже навіть проанонсую, доведеться завітати на фестиваль узвару в Білу Криницю. Друзі, ви теж приєднуйтесь, побачимо унікальну, унікальний проєкт і зможете приміряти на себе цікаві українські автентичні образи. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайтеся і обов'язково зустрінемося.